Привіт, друзі! Продовжую працювати над серією моєї осінньої канцелярії для планування. Сьогодні ми разом створимо осінній вічний календар з тим самим гарбузиком, який я малювала у попередньому відео. Заздалегідь підготувала сітку календаря в Adobe Illustrator і тепер підкладаю під неї акварельний фон, намальований в Adobe Fresco, у тій самій кольоровій палітрі, що й мій осінній to-do лист. Додаю гарбузик із бантиком, він тут головний герой. Далі настає моя улюблена частина – підбір кольорів. За допомогою додатку Pantone обираю відтінки для віконечок із назвами днів тижня, нотаток і задач. Працюю переважно з теплими осінніми кольорами, коричневим і жовтим, а фон залишаю білим, щоб усе виглядало легко та чисто. Щоб дні тижня виглядали цікавіше, змінюю колір шрифту вівторка, четверга та суботи на коричневий. Так вони виділяються, а решта залишається білими на темному тлі. Коли дизайн мене більш-менш влаштовує, зберігаю його у форматі JPEG у найвищій якості триста D P I. Друкую на папері щільності сто шістдесят грамів на метр, обираючи в налаштуваннях принтера простий папір і найвища якість. Мій принтер, як ви бачите на відео, залишає невеликий відступ по краях. Це варто враховувати, якщо вам потрібен друк без полів або формат більший за а чотири. Тоді можна скористатися принтером для формату а три або послугами друкарні. Далі беру металеву лінійку і гострий канцелярський ніж і охайно обрізаю білі поля. Поспішати тут не варто, тоді краї будуть рівні. Мій календар я не склеюю, просто вивішую свіжий аркуш на дошку натхнення. Вписую рік, назву місяця, а потім дні у віконечка. Це і є магією вічного календаря. Ви можете почати його використовувати з будь-якого дня, навіть посередині місяця. Щоб моя колекція канцелярії виглядала гармонійно, я ще хочу закруглити кути календаря, як і у випадку to-do листа. Це створює єдність стилю, одна кольорова гама, один головний елемент і ніжні заокруглені кути. Напишіть у коментарях, чи сподобався вам цей календар. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові випуски. Попереду ще багато осіннього натхнення. Дякую всім за перегляд. Па-па!